Всім привіт! Ви мене перший раз бачите в такому форматі, де я сама себе. В далекому 2020 році я була шопоголіком. У мене тоді тільки почали з'являтися гроші, я всі їх витрачала на одяг. Ті, хто підписаний на мій інстаграм з того часу, мабуть, пам'ятають цей період. Я буквально могла розридатися через те, що я не змогла знайти якусь річ в торговому центрі, яку я придумала в своїй голові. І я вважаю, що це дуже було великою проблемою в моєму житті. У мене на каналі є відео про те, як я купила машину за допомогою заощаджень і не витрачання грошей на всяку херню. Можете, до речі, подивитися. І як багато хто мог зрозуміти, я дійсно живу за принципами мінімалізму. У мене мінімальна кількість одягу, хоч я його і продаю, мінімальна кількість прикрас, взуття, всього. Тому сьогодні буду розповідати про свої правила мінімаліста, показувати вам мій базовий гардероб на осінь, який я собі обрала, і давати поради для вас, якщо ви теж хочете менше витрачати, більше отримувати емоційного комфорту, тому що я дуже мало часу витрачаю на те, щоб знайти собі одяг, який буду зараз одягати, наприклад. Моє перше правило, яке відноситься до всіх речей, це те, що їх треба міряти з чистою головою і з мінімальним макіяжем, якщо, звичайно, ви фарбуєте. Бажано ще й в гарному настрої. Тому що одяг повинен підкреслювати наші найкращі сторони. А коли у вас брудна голова, відсутність макіяжу, ви не відчуваєте себе гарною і міряєте навіть гарний одяг, він може вам не сподобатися і ви не зрозумієте, як ви в цьому почуваєтесь. Друге – це зрозуміти свою приблизну кольорову палітру. Розповідати про те, як вирахувати свій кольоротип, я не буду, тому що це все ж таки більш-менш індивідуально. Просто покажу і розповім на своєму прикладі. Мене старить. Я виглядаю доросліше, коли я одягаю чорний одяг. Тому в мене його мінімальна кількість. А сірий мені дуже пасує. Я зрозуміла вже давно, тому навіть коли я заходжу в магазин, я одразу приблизно дивлюсь по кольорам. Вам можуть підходити яскраві відтінки. Наприклад, я вважаю себе в рожевому костюмі доволі привабливою, а в зеленому не дуже. Але це діло смаку, вирішувати вам. Третя порада – це перестати слідкувати за швидкою модою. Думаю, ви пам'ятаєте, як в травні дуже різко війшов в моду леопард. Я, до речі, купила собі одні леопардові штани, тому що вони були з приємного матеріалу і закашлатились через 2 дні. Зараз від леопарду всіх нудить. Реально. І зі сторони маркетингу бренди, які продавали леопардовий одяг, нормально на нього їм заробляли, тому що на нього була ціна вища, ніж на звичайний базовий одяг. Так як зараз це можна назвати мувітоном, то це просто зазря витрачені гроші. Для того, щоб зрозуміти, яка мода, який стиль вам підходить, вам потрібно це міряти. Мені подобається класичний стиль, він мені пасує, він мені підходить. І я не знаю людини, якій не пасує класичний стиль. Тому навіть для свого магазину я завжди обираю одяг, який буде пасувати мені, для того, щоб я вам його показувала, і те, який буде приблизно підходити до всіх. Перейдемо до мого гардеробу. Для того, щоб комфортно почувати себе осінню, мені потрібно одні чорні брюки, три костюми, одна сорочка, Светр і дві пари взуття, базові кросівки і ботиночки. Якщо з брюками все зрозуміло, вони повинні бути ідеальні, якісний матеріал, вільний крой, щоб вони вам не тисли і були вам по розміру. З костюмами вже складніше. Я раджу обрати один, можна, звичайно, більше, як ви хочете, базового темного кольору. В мене це колір бордо. Він буде виглядати добре як в поєднанні з штанами свого ж комплекту, так і окремо з брюками. Також такий колір гарно виглядає з червоною помадою. Другий костюм у нас класичний. Взагалі раніше я завжди обрала великі чоловічі піджаки, строгі брюки, але в цьому році моя мама запустила в виробництво ось такі сорочки з штанами в такому піжамному стилі. Взагалі ми планували це як домашній комплект, але обрали такий якісний і гарний матеріал, що в цьому можна виходити на вулицю вільно. Хоч я і сказала раніше, що чорний робить мене дорослішою, не в цьому варіанті. Цей костюм в піжамному стилі просто в моєму сердечку. Третій костюм повинен бути максимально комфортним і, головне, теплим. Звичайно, що тут ми також можемо брати кофточку з цього комплекту і поєднувати його з штанами з минулих комплектів. З костюмом ми закінчили, переходимо до сорочки. На осінь я обрала сорочку в бежевому кольорі. Поєдную я її з брюками і з штанами з костюмів. Светри. Я обрала трендовий коричневий колір. Не розумію, чому він став трендовий тільки зараз, тому що він буквально асоціюється з осінню. І так, все це я можу поєднати з чорними кросовками. Весь цей одяг можна придбати в нашому магазині. А сорочки і комплекти з штанами в піжамному стилі ми можемо взагалі пошити під ваш розмір від S до XXL. І навіть більше. Тому, якщо ви ще не встигли зробити у нас замовлення на цю осінь, то встигайте. З вами була Віка з shopers_vi. Гарного всім дня. Я всіх люблю. Пока!